Добрий день, панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з комп'ютерної геометрії та алгебри. І у нас сьогодні буде лекція номер дев'ять, яка буде присвячена детермінантам матриць та їх застосуванню. Ну, термін детермінант ми ще будемо використовувати як визначник матриці. Отже, лекція номер дев'ять – детермінанти чи визначники матриць і їхнє застосування. Розглянемо квадратну матрицю А, елементи якої є А і J n-ного порядку. Поставимо відповідність даній матриці деяке число, яке певним чином буде характеризувати її властивості. Це число називатимемо детермінантом або визначником матриці А. Існує декілька різних підходів до введення поняття визначника, зокрема комбінаторний, вираження детермінанта матриці через її елементи, індуктивний детермінант матриці n-ного порядку визначається через детермінант матриць n мінус першого порядку, аксіоматичний визначник як індикатор лінійної залежності системи векторів. Історично поняття детермінанта виникло набагато раніше, ніж було б розроблена сама теорія матриць. Ми зупинимося на індуктивному підході. Значення. Детермінантом один на один матриці А, так, який елемент має один тільки А один один, назвемо число А один один. Детермінантом, визначником n на n матриці при n більше одиниці називається ось таке число, що сума по k від одиниці до n, А один к мінус одиниця в степені одиниця плюс k, m один к, так, де m один к – детермінант матриці порядку n мінус один, яка отримується із заданої матриці шляхом викреслення першого рядка і катого стовпця. Позначимо визначник матриці А через det, А, ну або просто модуля. І то, і то два позначення використовуються для позначення детермінанта матриці А. Іноді, щоб не говорити детермінант матриці n-ного порядку, будемо говорити просто детермінант n-ного порядку. Перед тим, як перейти до формул для обчислення визначника другого та третього порядку, сформулюємо декілька допоміжних означень. Означень. Мінором елемента А і J матриці А, елементом якої А і J називається детермінант матриці, яка утворюється з матриці А, викресленням і того рядка та йотого стовпця. Ну і будемо позначати цей мінор М і J.
Ще означення. Алгебраїчним чи алгебраїчним доповненням елементам А і J матриці А називається число А в мінус першому в степ, один мінус одиниця мінус пер, мінус одиниця в степені І плюс J, М і J. І будемо позначати А і J. Тобто, що це означає доповнення, так, алгебраїчне елемента А і J матриці А, так, це є його мінор, так, цього елемента, так, домножений на мінус одиниця в степені І плюс J. Відповідно до вказаних означень можна в такий спосіб переформулювати означення детермінанта матриці. Детермінантом матриці А n-ного порядку при n більше одиниці називається сума добутків елементів першого рядка цієї матриці на їхні алгебраїчні доповнення. Тобто детермінант А це є А один один на А велике один, на алгебраїчне доповнення А один один, А один два на алгебраїчне доповнення А один два, плюс і так далі А один ен на алгебраїчне доповнення до А один ен. Розглянемо визначник другого порядку. Ось такий. Так? Ну і він визначається, тоді можна його порахувати, що це. Це е, по першому рядку ми розпишемо, це А один один на алгебраїчне доповнення до нього, так? Плюс А один два на алгебраїчне доповнення до нього. Ну, давайте порахуємо тоді алгебраїчне доповнення. Значить, А один один, алгебраїчне доповнення, це що, якщо використаємо перший рядок, перший стовбець, так, то мінор це буде дорівнює просто А два два. Ну і відповідно помножити на мінус одиницю в степені один плюс один. Плюс А один два помножити на алгебраїчне доповнення, так, мінор А один два викреслили, так, це буде елемент А два один помножити на мінус одиницю в степені один плюс два. Ну, ось ми отримали формулу для визначника другого порядку. Схематичне обчислення визначника другого порядку можна зобразити в такий спосіб. Визначник – це є добуток діагональних елементів відняти добуток діагональних елементів у другій діагоналі. Так? Обчислимо детермінант матриці третього порядку. Знову через, значить, через перший рядок ми його визначимо, так як зазначимо, це А один один на алгебраїчне доповнення до А один один, А один плюс А один два на алгебраїчне доповнення до А один два, плюс А один три на алгебраїчне доповнення до А один три. Ну, а далі ми починаємо вже розписувати. Значить, що таке алгебраїчне доповнення до А один один? Це є детермінант матриці А два два, А два три, А три два, А три три, так? Помножити на мінус одиниця в степені один плюс один. Ось. Далі так само А один два на алгебраїчне доповнення, це А два один, А два три, А три один, А три три, так? Відповідно, і на мінус одиниця в степені одиниця плюс два. Ну і так само А один три На алгебричне доповнення до А один три. Це буде А один три помножити на визначник ось такий, так, помножити на мінус одиницю в степені один плюс три, так. Ну і тоді, використавши значення визначника другого порядку, так, ми отримаємо ось таку рівність. Це дорівнює А один один на два два, А три три плюс А один два плюс А два три плюс А три один плюс А один три плюс помножити на А два один, А три два, відняти А один три, А два два, А три один, мінус А один один, А два три, А три два, мінус А один два, А два один, А три три. Ну, схематично запам'ятати форму для обчислення детермінанта третього порядку допомагає наступна схема. Це ось є. Беремо з, з додатнім знаком добуток елементів головної діагоналі. Потім розглядаємо трикутнички, два які, основи яких паралельні до головної діагоналі. І їх перемножуємо елементи, які лежать на вершинах цього трикутника, знаком плюс. Розглядаємо, відповідно, другу діагональ знаком мінус. І так само, відповідно, трикутники, значить, добуток елементів, що лежать на вершинах трикутників паралельних до другої діагоналі. Детермінант матриці n-го порядку при n більше одиниці називається сума добутків елементів першого рядка цієї матриці на їхнє алгебраїчне доповнення. Отак, як за означенням для матриці n-го порядку, тобто детермінант матриці А це є А один один помножити на алгебраїчне доповнення до А один плюс А один два на алгебраїчне доповнення до А один два і плюс і так далі А один ен на алгебраїчне доповнення до А один ен. Останнє означення детермінанта матриці, тобто подання його через суму добутків елементів першого рядка на відповідні алгебраїчне доповнення, ще називають розкладом визначника за першим рядком. Виявляється, що сума добутків елементів довільного іншого рядка або навіть стовпця матриці на їхнє алгебраїчне доповнення також дорівнюють визначнику матриці. Цей фундаментальний факт теорії визначників має назву теорема Лапласа, і доведення якого ми наведемо трошки пізніше. Давайте сформулюємо теорему Лапласа. Детермінант матриці А дорівнює сумі добутків елементів довільного рядка чи стовпця матриці на їхнє алгебраїчне доповнення. Має ітий рядок, так? Розпис через ітий рядок. Детермінант матриці А це є А І один на доповнення до А І один плюс А І два на доповнення А І два плюс і так далі, А І Н на доповнення А І Н. Так? Це для всіх рядків І. І так само для будь-якого стовпчика J, детермінант матриці А це є А один J помножити на алгебраїчне доповнення до елемента А один J, додати А два J на алгебраїчне доповнення до елемента А два J додати і так далі, плюс А N J на алгебраїчне доповнення до елемента А N J для всіх стовпців J від одиниці до n. Приклад. От обчислити ось такий визначник. Давайте попробуємо його розв'язати. Розкладемо цей визначник за першим стовпцем. Що будемо мати? Що цей визначник дорівнює три помножити на алгебраїчне доповнення до першого, до елемента А один один, так, і додати плюс нуль на алгебраїчне доповнення до елемента А два один, так, додати нуль на алгебраїчне доповнення до елемента три один, додати нуль помножити на алгебраїчне доповнення до елемента А чотири один і, відповідно, додати нуль алгебраїчне доповнення до елемента А п'ять один. Це, відповідно, буде дорівнювати. Значить, три помножити, що таке алгебраїчне доповнення, це є мін до елемента А один один, це мінус одиниця в степені один плюс один, так? Помножити на визначник, який утворюється використанням матриці, яка утворюється використанням першого рядка і першого стовпця. Ось вона появилася. Отже, обчислення визначника п'ятого порядку звелося до обчислення визначника четвертого порядку. Розкладемо і його за першим стовпчиком. Значить, що будемо мати? Це є три помножити на два, знову в степені два помножити на два, так, і на і мінус одиниця в степені один плюс один, і помножити відповідно на визначник матриці, яка утворюється використанням першого рядка і першого стовпця. Отриманий визначник третього порядку обчислимо, розклавши його за третім рядком. Врешті-врешт отримаємо, якщо за третім рядком ми його будемо розкладати, так? Тобто ось ми маємо, ми можемо скласти за третім рядком. Це є два помножити на шість, так? шість тут як три помножити на два, так? І на елемент це є третій рядок, другий стовпець на мінус одиниця два плюс степені два плюс три, так? І використавши його, так, ми отримаємо вісім, нуль, три, мінус один. Ну, це вже вміємо рахувати. Значить, що тут буде? Мінус вісім відняти нуль, так? Просто мінус вісім. Перемноживши, ми отримаємо таке, такий вираз. Тобто визначник дорівнює дев'яносто шість. Теорема. Детермінант трикутної матриці дорівнює добутку елементів, які розташовані на головній діагоналі цієї матриці. Давайте доведемо їх. Розглянемо доведення цієї теореми для випадку верхньої трикутної матриці. У випадку нижньої трикутної матриці доведення є абсолютно аналогічним.
Доведення проведемо індукцію по розміру матриці. База індукції ось ця, так? Тобто у випадку n дорівнює два ми маємо верхню трикутну матрицю, зрозуміло, що є визначник такої верхньої трикутної матриці це добуток діагональ. Так, чому от А один один на два два відняти нуль помножити на один два. Так? І отже, база індукції виконується. Припустимо, що детермінант кожної верхньої трикутної матриці одного порядку дорівнює добутку діагональних елементів. Розглянемо трикутну матрицю D, n плюс одного порядку, так? Розклавши детермінант цієї матриці за останнім рядком, отримуємо, що він дорівнює добутку елементів останнього рядка і останнього стовпчика на його алгебраїчне доповнення, яке за індуктивним припущенням дорівнює А один один, А два два і так далі, А Н Н. Так? Отже, ми маємо, що детермінант А дорівнює А Н один, N плюс один, N плюс один помножити на мінус одиниця в степені два ен плюс два, так, А один, два, А два, два і так далі, А Н Н, так. Оце відповідно дорівнює добутку діагональних елементів. Ну і що й треба було довести. Для доведення теореми Лапласа ми скористаємося двома допоміжними твердженнями. Перше полягає в тому, що сума добутків елементів першого рядка, відповідні алгебраїчні доповнення, дорівнює сумі добутків елементів першого стовпця на відповідні алгебраїчні доповнення. Лема. Нехай А М на N матриця. Так? Тоді ми маємо, що ну, А один один на алгебраїчне доповнення до один плюс і так далі, плюс А один Н на алгебраїчне доповнення, А один Н дорівнює детермінанту матриці, відповідно, дорівнює А один один алгебраїчне доповнення до А один один плюс і так далі, плюс А Н один алгебраїчне доповнення до А один. Доведення. Доведення леми проведемо за індукцією по N. N дорівнює одиниці, твердження очевидне. Припустимо, що це твердження виконується для всіх матриць n мінус першого порядку. Тобто таке в нас є припущення індукції. Так? Нехай А довільна матриця n порядку. Зазначимо, що ліва та праві частини рівності цієї, так, містять доданок А один один помножити на алгебраїчне доповнення А один один. Тому ми ним можемо просто знехтувати. На правій частині рівності один і той доданок А і один, А і на алгебраїчне доповнення А і один дорівнює А і один на мінус одиниця в степені і плюс один на мінор М і один. Де, відповідно, М і один є визначник ось такий, такої матриці. Так? Я викидаю якраз цей рядок.
Розглянемо цей визначник, розкладемо цей визначник за першим рядком. І той доданок цього розкладу має вигляд А один J дорівнює мінус одиниця в степені одиниця плюс J мінус один, М І один І і, і J, так, де позначення М, К, Л, Р, С означає детермінант матриці, що утримується з матриці А використанням рядків К та Л і стовпців R та S. Тоді доданок правої частини рівності один, що містить елемент А один, А І один помножити на А один J, набуде вигляду ось такого. А І один помножити на мінус одиниця на І плюс один, помножити на одиниця J помножити на мінус одиниця в степені одиниця плюс J мінус один, М І, М один І і J дорівнює мінус одиниця в степені І плюс J плюс один дорівнює А І один помножити на А один J на мінор М один І, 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 і J. Тепер знайдемо доданок, що містить е, ось такий елемент А і, і один помножити на А один J у лівій частині рівності один. Множник А один J з'являється лише в йотному доданку е, у вигляді А один J помножити на алгебраїчний доповнений до А один J дорівнює А один J на мінус одиницю в степені одиниця плюс J М один J, де відповідно А, М один J, так, ось є визначник такої матриці. За припущенням індукції ми можемо здійснити розклад визначника М один J за першим стовпцем, і той доданок цього <laughs> розкладу дорівнює А і один помножити на мінус одиниця і мінус один плюс один, так, на мінор М один І і один J. А тому доданок, що містить множник А і один, А один J лівої частини рівності один дорівнює відповідно А один J помножити на мінус одиниця, одиниця плюс J помножити на А і один помножити на мінус одиниця в степені і мінус один плюс один на мінор М і один і і J дорівнює мінус одиниця в степені і плюс J плюс один, А і один помножити на А один J помножити на мінор М один І і J. Звідси знаходимо, що ліва та праві частини рівності однакові. І завершуємо доведення нашої леми.
Наступна лема. Нехай А n на n матриця, матриця Б отримається шляхом перестановки двох рядків чи стовпців матриці А. Тоді визначник матриці Б дорівнює мінус визначнику матриці А. Доведення. Знову доведення проведемо методом математичної індукції за розміром матриці. Твердження леми легко перевіряється для n дорівнює два. Так, припустимо, що твердження леми виконується для всіх матриць розміром n мінус один на n мінус один. Доведемо, що тоді і для матриць n порядку воно виконується. Спочатку доведемо це для випадку, коли переставляються два сусідні рядки матриці А. Нехай це R та R плюс перші рядки. За лемою, за попередньою лемою, детермінант матриці А можна обчислити через розклад за першим стовпцем. І той доданок цього розкладу має вигляд мінус одиниця в степені і плюс один, B і L, M і L від B. Так? Позначення M, L і B означає мінор елемента і того рядка та йотого стовпчика матриці B. Якщо І не дорівнює R та І не дорівнює R плюс один, то B і L дорівнює A і L, і M і E, мінор M і L B є детермінантом n мінус першого порядку, що збігається з мінором M і L A за винятком двох сусідніх рядків, що переставлено. Але тоді, за припущенням індукції, ми маємо що, що мінор матриці M і L B дорівнює мінус M і L A при І не дорівнює R та І не дорівнює R плюс один. Якщо І дорівнює R, то B і L дорівнює A R I і M і один B дорівнює M R плюс один, один від А. Тоді R доданок у розкладі визначника матриці B має такий вигляд. Мінус одиниця в степені R плюс один, B R один, M R один, B, так, дорівнює мінус одиниця в степені R плюс один, A R плюс один, один, M R плюс один І від А дорівнює мінус одиниця, мінус одиниця помножити на мінус одиниця R плюс один плюс один, A R плюс один, один, M R плюс один, один, А, так. Аналогічно, якщо І дорівнює R плюс один, то B і L, B і один дорівнює A R один і M і один від B дорівнює M R один від А, так. Та R плюс перший доданок в розкладі визначника матриці B дорівнює мінус одиниця в степені R плюс один плюс один, B R плюс один, один, M R плюс один, один від B, так, і дорівнює мінус одиниця в степені R, А R один на мінор M R A дорівнює мінус одиниця помножити на мінус одиниця в степені R плюс один, А R один, M R один, А. Так? Іншими словами, R та R плюс перший доданки в розкладі визначника матриці B за першим стовпцем протилежні за знаком та рівні за абсолютною величиною. Відповідно з R плюс першим та R доданками розкладу визначника матриці А за першим стовпцем. Ставимо всі ці результати в детермінант матриці B і знову застосуємо попередню лему. Так, тоді детермінант матриці B відповідно дорівнює ось такій сумі, так, де ми вилучаємо тут, коли і з цієї суми, коли і дорівнює R і R плюс один. Відповідно, це дорівнює, тут нічого у нас не міняється, підставивши сюди, так, дорівнює мінус сумі. Ось. Отже, ми довели твердження леми для випадку, коли здійснюється перестановка двох сусідніх рядків. Для доведення того, що воно справджується при перестановці двох довільних рядків, лише відзначимо, що перестановку двох рядків з номерами, скажімо, R та S, R менше, це що R менше S, можна здійснити шляхом два S мінус R мінус один перестановок сусідніх рядків. Оскільки ця кількість перестановок не парна, та кожна з них змінює знак детермінанта на протилежний, то зрештою детермінант матриці B буде протилежним за, за знаком із детермінантом матриці А. Тепер можемо перейти до доведення теореми Лапласа. Отже, доведення теореми Лапласа. Нехай матриця B отримується з матриці А шляхом переміщення і того рядка вгору на перше місце за допомогою і мінус одної перестановки сусідніх рядків матриці. За попередньою лемою ми маємо, що детермінант матриці B дорівнює і мінус одиниця в степені і мінус один детермінант помножити на детермінант матриці А, але B і J дорівнює А і J. І мінор М один J матриці B дорівнює М і J мінор матриці А для всіх і від одиниці до n. Тоді ми маємо, що детермінант матриці А це мінус одиниця і мінус один детермінант матриці Б. Ще раз це все переписуємо, визначивши детермінант матриці Б, розписавши. Так, ось ми тут все порозписували. Але е, за доведенням ці детермінанти рівні, так? А отже, ми отримаємо, що це дорівнює ось цьому, так? А що це таке? Це насправді визначник матриці А, так? Тобто ми одержали формулу розкладу детермінанта матриці А за ітим е, рядком, насправді.
Доведення розкладу детермінанта за стовпцем аналогічне з урахуванням леми один, два, дев'яносто. Ну що ж, на цьому я буду завершити свою лекцію. Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів, скорішого закінчення війни. Ну і щоб ви нарешті читали лекції, не забувайте один такий факт. Я надалі вас попрошу про те, що ви прослухали мої лекції, мене повідомити на адресу о пе гутік яху крапка ком. Цю адресу ви можете взяти моїх асистентів, якщо ви десь загубили. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.